Найпоширенішим м'ясом усіх часів і народів був сусід. Потрібно демонстративно їсти своїх сусідів. Ось так пожував дідову п'ятку і відразу набрався мудрості та досвіду. Нарешті, це просто смачно. Власне, українці зазвичай теж так вважають.
Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Сьогодні святковий випуск. На нашому каналі вже 1000, навіть більше підписників. Ще трохи і срібна кнопка від YouTube буде в руках, а там і до золотої недалеко. З давніх давен всі більш-менш значні події люди святкували їжею і напоями, і сьогоднішній випуск не виключення. Сьогодні на ніч цікаве про найпоширенішу страву усіх часів і народів.
Так вже в світі повелося, що всі більш-менш значні події люди колективно відмічають фуршетами, пікніками чи просто застіллям. В цьому є певний сенс. Їжа викликає позитивні емоції, люди сидять, жують шашлик, соціалізуються. Серед їжі м'ясо завжди цінувалось вище за фрукти й овочі, окрім, напевне, арктичних регіонів. Порівняйте самі ціну на яблука та м'ясо чи рибу в Україні і в Гренландії. Це й не дивно. М'ясо калорійне, кілограмом м'яса можна нагодувати більше людей, ніж кілограмом картоплі. Проте м'ясо, на відміну від рослин, бігає, може втекти, а може наздогнати і тебе самого розібрати на калорії. Найпоширенішим м'ясом усіх часів і народів був сусід. Коли полювання було невдалим, коли перед довгою зимою Європи льодникового періоду зграя оленів чи коней не з'являлась, як очікувалось, коли через епідемії чи посухи фауни ставало менше, тоді на допомогу приходили сусіди. Завжди приємно, що у скрутну годину можна на когось розраховувати. Не словом, а ділом. Навіть зголоднілий схудалий сусід завжди може пригостити печінкою або мозком. За результатом палеонтологічних розкопок, наші пращури в кам'яну добу досить часто ласували м'ясом сусідів. Особливо цей кулінарний напрямок сподобався неандертальцям, їх стоянки всипані потрощеними, погризаними людськими кістками. Кроманьйонці теж не цурались сусідської допомоги, але все ж зазвичай не зловживали. Канібалізм – справа серйозна. Існували, а подекуди, можливо, й досі існують, рецепти приготування такої популярної дичини. Особливо такі кулінарні забаганки були популярні на Тихоокеанських островах, Фіджі, Соломонові острови, Нова Зеландія і так далі. Як тільки люди заселяли ці території, то вони, ясна річ, перебивали і з'їдали всю більш-менш крупну, до того ж нелякану фауну. Гастрономічна ідилія тривала декілька поколінь і закінчувалась із власне фауною. Звичайно, під боком море з рибою та молюсками, але ж хочеться якесь звірятко з'їсти, до того ж рибу ще спробуй знайти в океані, а в сусідському селі завжди хтось є.
Часто острівні війни закінчувались із першими вбитими, які потім йшли на шашлик. Звичайно, хтось скаже, що полювати на сусідів не так вже й безпечно, можна й самому взяти участь у барбекю із сторони мангала. Але ж і полювання на мамонтів чи бізонів теж несе певні ризики. Або ходи на полювання, або вивчай ідеї вегетаріанства. Останнє мало кому подобалось, так що м'ясні сусідські відносини тривали. Власне, бувало й таке, що вечерю забезпечував учасник власної команди, зазвичай старий, або хворий, або просто не найулюбленіший член племені, але це траплялось зрідка. Родичі – це стратегічний недоторканий запас м'яса, краще вже звернутися за допомогою до сусідів. До речі, про канібалізм. Його часто плутають із людожерством, але це зовсім не те й саме. Канібалізм – поїдання представників свого виду. Людина їсть людину, вовк вовка і так далі. Людожерство – поїдання власне людей, незалежно від того, хто ними ласуватиме. Тобто вовк з'їв вовка, він канібал, але не людожер. Вовк з'їв людину, він людожер, але не канібал. Людина з'їла людину, вона і людожер, і канібал. Людина з'їла вовка, і не людожер, і не канібал, ясна річ. До речі, канібалізм розповсюджений більше, ніж це прийнято вважати. Рекомендую відео на цьому каналі про внутрішньочеревний канібалізм акул, швидше навіть акулят. Травоїдні тварини, зокрема корови, теж не дуже вже й травоїдні. По-перше, разом з травою корови з'їдають безліч її мешканців – комах, слимаків, пташенят і тому подібну дичину. Якщо корова натрапить на гніздо якихось куріпок, скажімо, то вона цілком може з'їсти його мешканців. Іноді корови, горили, антилопи і інші не менш травоїдні тварини вбивають представників власних видів, зазвичай дітей, і їдять їх, або принаймні надкусюють трохи. Чому, до кінця не зрозуміло. Або не вистачає тваринного білку, або психічні розлади. У них ж теж є психіка, отже, є й чому розложуватись. Втім, не всі люди згодні з думкою, що всі безхвості коротковолосі мавпи навколо – представники одного з ними виду. У джунглях Південної Америки живе ще чимало неконтактних та не дуже контактних племен. Якось антропологи змогли все ж взяти інтерв'ю у таких любителів природи. На питання про тваринне різноманіття навколо, яке слугує їм шашликом, місцеві натуралісти відповідали, що в лісі багато хто живе – ягуар, тапір, лінивець, індіанець, мавпа-ревун, кайман. Приїжджі антропологи дивувались такому списку, але місцеві поцінувачі природи їм пояснили, що чужий індіанець – такий самий звір і така сама дичина, як і решта. Адже сам місцевий класифікатор точно є людиною, він в цьому впевнений на 100%. А ще він мисливець і поцінувач м'яса. І якщо такий гурман впіймає іншого індіанця з лісу, то він його з'їсть. Отже, індіанець не є людиною, бо мисливець не їсть людей із власного племені. З іншого боку, якщо таку інтерв'юйовану особу впіймає інший індіанець, то він його з'їсть. Отже, він не людина, бо люди не їдять людей, а, скажімо, ягуар їсть, а ягуар – це все ж не людина, про це ніхто сперечатись не буде.
А щодо наявності своєї мови та одягу у індіанця з лісу, то й у ягуара є своя мова, він щось собі реве, просто люди його не розуміють, як не розуміють мову того ж з індіанця. А щодо одягу, так і у ягуара є одяг, подивіться, як він гарно розмальований. Логіка залізна. На Фіджі інших людей теж не вважали за власне людей і навіть називали довгими свинями. І знову ж таки, приводили свої залізні аргументи, і людожерами тому себе не вважали. А свиней їсти – це нормально. Власне, українці зазвичай теж так вважають. До речі, канібалізм не такий вже далекий. Скажімо, в середньовічній Європі через часті неврожаї та властивості сільськогосподарських культур селекція тоді ще не досягла сьогоднішнього рівня, не кажучи вже про ГМО, голод був звичайним явищем, і любов до ближнього свого нерідко була ще й кулінарною. В оригіналі в європейських казках постійно хтось намагається когось з'їсти, скажімо, в Гензелі та Греті, Червоній шапочці, та й нашого Івасика Телесика намагались запхнути до печі. Мореплавці ще відносно нещодавно у скрутному кулінарному становищі кидали жереб, кому слід стати основним компонентом макаронів по-флотськи. Цілком можливо, що в джунглях Амазонки та Папуа ви теж зможете взяти участь у бенкеті, причому не тільки у якості гостя. До речі, про Папуа. Там досить поширений канібалізм для залякування. Ідея у наступному. Оскільки їсти людей протиприродньо і канібалізмом займаються лише зовсім відбиті маніяки та божевільні, то потрібно демонстративно їсти своїх сусідів, хоч і через силу, і тоді всі нас боятимуться і обходитимуть стороною. Що цікаве, таке пояснення своїм кулінарним звичкам антропологи чують в кожному поселенні. Всі вважають канібалізм жахливим і всі його практикують, щоб їх боялися. Існує також канібалізм ритуальний і досить таки поширений. Ідея полягає у тому, що якщо з'їсти частину людини, то її властивості, обов'язково корисні властивості, передаються живому учаснику вечері. Тому у найзавзятіших ворогів вирізали та з'їдали серце чи печінку, як ото було прийнято у японців, або з'їдали органи померлих родичів для набуття сімейних таємниць і сакральних рецептів ковбаси із сусідів. Ось так пожував дідову п'ятку і відразу набрався мудрості та досвіду. Ритуальний канібалізм, до речі, у дещо видозміненій формі наразі широко розповсюджений. У деяких релігіях, зокрема й в християнстві, практикується символічне поїдання м'яса людиноподібного бога, так що канібальському роду нема переводу. Людські рештки використовували також як ліки, скажімо, розтолоченими єгипетськими муміями або мощами святих лікували все, що заманеться. Такі ліки приймались перорально. Обов'язково подивіться на цьому каналі відео про солодких дідів. Колись кондитери теж шанували людські ресурси.
Людське тіло – це не лише м'ясо, але й кістки. Не кажучи вже про костяні наконечники для стріл, людські кістки завжди слугували матеріалом для різного роду декоративних виробів. Особливо цінувались черепи. Згадаємо долю князя Святослава і його посмертну участь у бенкетах та світських прийомах печеніжського князя Курі у якості келиха для вина. Як і все на світі, канібалізм має свої вади та переваги. Почнемо із недоліків поїдання ближнього свого, а переваги залишимо на закуску, хтось, можливо, із самим ближнім. По-перше, людожерів, так вже повелось, ніхто не любить. Адже це сьогодні він з'їв когось із сторонніх, а хто планується на завтрашню вечерю? До того ж суспільства, в яких люди полювали один на одного, програвали конкурентам, які просто так не зменшували власну популяцію. Не варто забувати про паразитів. На світі їх ціла купа, і далеко не кожен паразит може паразитувати саме в людині, але якщо вже якийсь патоген зміг уразити вашого сусіда, то швидш за все він зможе інфікувати і вас. Так що, якщо надумаєте повертатись до давніх кулінарних традицій, то принаймні піддавайте сусідятину ретельній термообробці. Але й тут є свої проблеми. Існує ціла низка патогенів, що звуться пріони. Вони варті окремого випуску, і коли-небудь я його підготую. Дуже коротко, це шматки нетиповим чином закручених білків, які, інфікуючи клітину, змушують її відтворювати собі подібні білки, а не білки, потрібні самій клітині. В результаті відбувається низка порушень різних процесів в організмі, що неминуче призведе до смерті. І так, пріонові інфекції не лікуються. Сама смакота у тому, що пріони дуже термостабільні, простим кип'ятінням чи обсмаженням їх не зруйнувати. Потрібно смажити м'ясо до стану вугілля, щоб зруйнувати пріони. Але хто так буде робити шашлик, вдруге до мангалу не буде допущений. Куру-куру – одне із таких пріонових захворювань, передається шляхом канібалізму. Колись популярна хвороба серед корінних мешканців Тихоокеанських островів. Один із симптомів хвороби – посмішка, викликана неконтрольованими спазмами м'язів обличчя. Так що будьте обережні, недостатньо просто проварити м'ясо, зробіть йому тест на пріони. Ну і про хороше. У канібала зазвичай немає проблем із пошуком м'яса. М'ясо представника свого виду чудово засвоюється і містить ті самі білки і все таке інше, що й у вас. Адже, як казав Мауглі, ви однієї крові. Своя сорочка ближче до тіла, представник свого виду ближче до свого метаболізму. Як казав Гіппократ, ти те, що ти їсиш, отже, людожер завжди залишається людиною.
Врешті-решт, хто казав, що любов до людей платонічною може бути, а кулінарною ні? Нарешті, це просто смачно. Якщо почитати мемуари людожерів, скажімо, його імператорської величності Жана Беделя Бокаси або Іда Аміна та й багатьох інших, м'ясо людини має специфічний приємний смак. До речі, фіджійський вождь Унре-Унре був одним із найбільш вдалих в історії канібалом, а зараз є ледь не національним героєм і відіграє значну роль в розвитку тамтешнього туризму. На Фіджі була досить розвинута церемоніальна культура вживання довгих свиней, ви там і досі можете придбати столовий набір із спеціальних виделок для мозку, для серця, для пальців. Останні місцевими гурманами вважались делікатесом. Їсти чи не їсти? Однозначної відповіді ніхто не дасть. Я все ж не рекомендую. Нагадую, людожерів ніхто не любить. Втім, у кожного своя доля і свій шлях широкий. Якщо ви все ж вирішите відправитись у кулінарну подорож, вийти за межі стереотипів і торкнутися традиційних людських кулінарних цінностей, то все ж не забувайте про правила безпеки. Термообробка, санітарний контроль, не вживайте хвору на вид людину. Їжте тих, кого не шкода, кого шукати не стануть і чия смерть не викличе засудження в суспільстві. Зараз з цим проблем немає. І не забувайте золоте правило. Все добре в міру.
Кулінарія – наука непроста. Вона пройшла довгий шлях і багато хто через неї прийшов. Цінуйте харчі, навіть якщо ви на дієті. Хто зна, коли і кого ви будете їсти наступного разу. На добраніч, гурманні та не дуже хлопці-дівчата. Не забувайте, що шлунок – це найбільший орган задоволення, а їжа має бути не лише корисною, але й смачною. І нехай вам насняться ситі поцінувачі довгих свиней. До зустрічі!